Дійові, дійових осіб можна, в принципі, поч- відчути.
Пізнати.
Бо всі знайомі. Що я знаю там не про тебе? Що я знаю?
Кажу, пізнати, а не знати.
Чую вже, що попало. Насправді, то, ну, той період то вже останні мої місяці у Львові. Слава Богу, що не взагалі останні місяці. От, називалось це все «Циклічність водних смертей», бо ми з моїм другом Сашком Кривцем, який теж з операторами, от, він е, завжди казав, що «Саша, меня заебали эти блядские дожди, сколько можно?» Все, а він мені каже: Аня, коли ти, коли тебе зайобує львівський дощ, думай, що ти в Лондоні. Якби ти була в Лондоні, тобі б так не здавалося, що, ну, така херня. От, отже, циклічність водних смертей. Коли помирає море, народжується пустеля. Чи довго всередині мене стоятиме нерухома стіна, повна виделок, скла та інших гострих предметів? Коли першою на ліжко лягає чорна кішка, і з твоїми очима наркомана я без п'яти хвилин падша жінка, в цьому чорно-білому фільмі починає бракувати титрів. Тепло виходить назовні лише від засніженого ліхтаря і не потрапляє всередину. Між нами лише порожнеча, що залишилась після смерті моря, всепоглинаюча тиша, страх її порушити власними спогадами. Ми схожі на вбивць, що бояться повернутися на місце злочину. І коли в моїй душі помирає море, мені залишаються лише сигарети і незручні паузи, які вони породжують, які наче незручні шасі, на які має приземлитись літак. Коли в тобі помре черговий океан, ти станеш молитися на моє сонце, яке я розтрачую для тебе при кожній зустрічі, і ти, можливо, колись наважишся зруйнувати мою стіну своїми гострими предметами, які все одно в ній однаково застрягнуть. І тоді тобі помре черговий океан.
Продовження теми про обдолбаність.
Ну, але добавим позитива в нашу грусть.
Ніякого позитиву не було, коли писалася ця пісня.
Та я знаю.
Це буде зрозуміло.
Це така історія життя, я думаю, кожному знайома.
Ми, мабуть, будем дуже веселі на наступному маскараді.
Вертольоти і каруселі. Це про нас, це про нас, це про нас.
Це про хату, в якій ми завжди мріємо.
Ми, мабуть, будем дуже дзвонити всім, на кого вистачить грошей, бо нас тепер уже не спинити. Ми ж герої, герої ми.